Сьогодні переддень Нового року. Якщо подумати, то мине ніч і настане новий день. В природі ця дата ніяк не відрізняється від інших. Але ми, люди, закладаємо якийсь сенс. Стараємось розрахуватися із боргами, прибираємо, прикрашаємо, робимо чистою свою оселю, плануємо свої справи на прийдешній рік, вітаємо друзів та близьких, збираємось з сім'єю і святкуємо. Святкуємо вхід в новий період. І десь глибоко в душі сподіваємось, що цей рік буде кращий. Минулий рік, як і багато попередніх, видались дуже нелегкими, але ми якось із цим справляємось. Новий рік має гарні цифри – дві тисячі двадцять п'ять. Я хочу побажати всім, щоб гарними були не тільки цифри, а й здоров'я, як фізичне, так і ментальне. Щоб всіх оточували хороші люди, з якими і заради яких варто прожити життя. Щоб відбулися радісні зустрічі з близькими, на яких чекає майже кожна сім'я. Давайте запалимо цей вогонь. Вогонь надії на мирне небо, надії і віри у світле, спокійне майбутнє. Вітаю всіх з Новим роком!